Сторінка двісті п'ятдесят, параграф п'ятдесят п'ять. Як змінити світ на краще? Через глобальні наслідки забруднення навколишнього середовища охорона природи Землі потребує залучення всіх мешканців планети та співпраці урядів всіх країн. Першочерговими завданнями, які вимагають спільних зусиль, є глобальне потепління та надмірна експлуатація природних ресурсів. Чому на Землі стає тепліше? Сонце безперервно нагріває Землю. Здавалося б, температура на Землі має невпинно рости. Це не так, бо існує баланс. Скільки енергії Земля отримує від Сонця, стільки саме вона випромінює назад у навколишній простір. Частина цієї енергії поглинається в атмосфері вуглекислим газом, метаном, водяною парою, парникові гази. Потім ці гази випромінюють її в усіх напрямках, повертають тепло на Землю і нагрівають її. Це явище називають парниковим ефектом. Малюнок двісті п'ятдесят п'ять. Науковці стверджують, що середня температура на Землі зростає. Одним із пояснень глобального потепління є збільшення парникових газів в атмосфері Землі. Зокрема, багато вуглекислого газу потрапляє в атмосферу під час спалювання нафти, газу і вугілля. Наслідками глобального потепління є танення льодовиків, піднімання рівня води в Світовому океані, засухи і обміління прісних водойм, лісові пожежі, паводки, деградація коралових рифів. Такі зміни призведуть до незворотньої шкоди для багатьох екосистем. У міжнародному співробітництві з охорони навколишнього середовища наша держава посідає одне з вагомих місць. Будучи членом ООН, Україна виконує міжнародні зобов'язання з охорони навколишнього середовища. Що таке рівновага в природі? Ти вже знаєш, що організми в екосистемі пов'язані між собою. Кожний організм займає в ній свою нішу і виконує певну функцію. Завдяки цьому екосистема перебуває в рівновазі, діяльність людини може істотно її порушити. Масове полювання на китів призвело до значного зменшення цих ссавців у водах Антарктиди. Водночас кількість дрібних молюсків, криля, яким живляться кити, мала б зрости. Але тут ще раз втрутилася людина через неконтрольований комерційний вилов криля та потепління клімату, яке негативно позначається на розвитку діатомових водоростей, якими харчується криль, його кількість навпаки зменшилася. Це призвело до зменшення чисельності антарктичних пінгвінів та невеликих пінгвінів Аделі. Науковці б'ють тривогу. За останнє століття кількість фітопланктону, з якого починаються більшість харчових ланцюгів в океані, скоротилася вдвічі. Для задоволення своїх потреб людина добуває величезну кількість сировини, у першу чергу кам'яного вугілля, нафти і газу, інших корисних копалин. Ця діяльність призводить до зміни рельєфу місцевості, руйнування ґрунту, рослинного і тваринного світу, навіть до зникнення певних видів і порушення рівноваги в природі. Малюнок двісті п'ятдесят шість.
Людина використовує метали, мінерали, камінь і дерево для побудови житла і виготовлення предметів побуту. Здоров'я людини визначається впливом на неї мікробів, бактерій і вірусів, рослин і комах. Тварини забезпечують людину м'ясом, яйцями, медом, шкірою, шовком і сотнями інших корисних речей. Світ рослин постачає людині хліб, бавовну, овочі, фрукти, а нашестя бур'янів шкодить її полям. Люди пов'язані між собою можливостями захисту від стихійних лих, голоду, епідемій. Усі ці взаємозв'язки вказують на залежність людини від природи. Як нам жити в екостилі? Не тільки великі промислові підприємства, кожен із нас щодня забруднює атмосферу. Забруднення пластиком є такою ж серйозною загрозою, як і глобальне потепління. Тож, як цьому запобігти? Економити воду під час купання та приготування їжі, сортувати сміття, використовувати енергоощадне обладнання та знижувати температуру в наших домівках, дати друге життя предметам і матеріалам, замість того, щоб викинути їх у сміття, змінити спосіб життя і вибрати велосипед замість автомобіля. Тільки від нас залежить, якою буде наша планета. Змінюючи своє повсякденне життя, ми можемо позитивно вплинути на наше майбутнє і бути щасливими, жити в екостилі, тобто в злагоді з природою. Картон розкладається в природі три місяці, папір два роки, фольга сто років, поліетилен двісті років. Коротко про головне. Середня температура на землі зростає. Це явище називають глобальним потеплінням. Науковці вважають, що одна з причин цього явища – збільшення кількості парникових газів в атмосфері Землі. Діяльність людини призводить до зміни рельєфу місцевості, руйнування ґрунту, рослинного і тваринного світу, навіть до зникнення певних видів, порушує рівновагу в екосистемах. Людина – важлива ланка взаємозв'язків у природі. Її існування, здоров'я і щастя залежать від більшої кількості факторів, ніж будь-якої іншої істоти на землі.